Ірина запитує, які документи потрібні для розмитнення автомобіля в цьому році. Що потрібно, це два самих головних, самих основних документа. Перший документ — це технічний паспорт на автомобіль. Другий документ — це договір купівлі-продажу. Коли ви маєте цих два документи, можна розпочинати процес розмитнення автомобіля. Далі просто потрібно авто зняти з обліку, отримати транзитні номерні знаки, незалежно від того, в якій країні знаходиться автомобіль. Потім ці документи ви скидаєте нам на Viber, WhatsApp, Telegram, і ми готуємо вам спеціальні коди для того, щоб ви могли заїхати в Україну. Ці коди ви показуєте на кордоні українським митникам і потім приїжджаєте в своє місто, і вже у вашому місті ви робите всі митні платежі. Наперед нічого платити не потрібно. Далі автомобіль розмитнюється, робиться сертифікат відповідності, і ви з пакетом документів їдете до сервісного центру і там цей автомобіль реєструєте. Все просто, робиться все поетапно, без жодних проблем. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо.